Ну, а тепер спробуємо зазирнути за лаштунки майбутнього Рамштайна. Якщо Білий Дім визначився з програмою візиту президента США, порівняно зрозуміло також з датами та маршрутом та кроки, які може запропонувати Байден, питання відкрите у публікаціях західної преси. Самі лише припущення, чого чекати від Рамштайну, з'ясовував у Вашингтоні. Наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко подробиці дізнаємося наживо. живо. Дмитрий вітаю тебе ще раз за сьогоднішній вечір. Що зараз відомо достеменно, а що досі не визначено? Льош, ну, про продати можна говорити достоменно до того, що в Києві зараз вже оголосив Марк Рюте. Він сказав про 12-те число. Про 12 жовтня, коли буде Рамштайн. Є вже повна програма американського президента. Він хоче наступного четверга, 10-го, пізно ввечері ближче до ночі прилетіти до Німеччини. 11 жовтня провести там і провести досить велику детальну програму, зокрема і переговори із Берліном з одним з найбільших своїх союзників. 12 жовтня це великий День на базі Рамштайн базі, де і заснували цей формат, формат консультації союзників щодо поставок зброї в країні. Буде велика зустріч на рівні глав держав і урядів. Ну і щодо дат ясність є щодо наповнення. Тут є пропозиції, тут є питання, тут є варіанти, Про все розповім. Зрозуміло, що з українською частиною пропозиції все більш ніж зрозуміло, більш ніж ясно. Президент говоритиме про свій, про свій план, про свій новий український план, і найголовніше дійсно про дозвіл на використання західної зброї для того, щоб бити по цілях на території в глибині Росії. Але що робити, поки якщо Байден поки не готовий сказати так? Бо якщо б американська адміністрація чи американський президент були до цього кроку готові, ми про це б дізналися нещодавньо коли президент Зеленський був тут у Вашингтоні, ну і ось дуже цікава публікація у Financial Times. видання поговорило із ключовими чиновниками по обидва боки океани, і тут у Сполучених Штатах і в Європі. Ну і якраз цікавилося, ну а що Штати можуть привнести нового на цей Ремштайн? Проблема в тому, що є ну, єдиний прогноз, який зараз з'явився, що американський президент в останні місяці при владі може і ось тут просто процитую, а далі розберемо, може погодитися на просування статусу української заявки в НАТО, саме в цьому формулюванні просування статусу української заявки в НАТО, і за даними видання, це якраз мають обговорювати у Рамштайні. Проблема в тому, я весь сьогоднішній ранок цікавлюсь, консультуюсь, що на шляху України до НАТО після того як на в Вільнюському саміті скасували ПДЧ для України. Немає більше якої, знаєте, такої формальної сходинки, яку б Україна могла взяти. Тобто, далі тільки запрошення до альянсу, і на наданні цього запрошення, навіть з відкритою датою, щоб це сталося після війни, що нові щойно війна закінчиться і наполягає Україна. Що ж тоді Байден може прискорити, і ось Financial Times у своїй публікації натякає на можливість так званого німецького сценарію. Льош і тобі і нашим глядачам нагадаю, що дійсно, коли закінчилася Друга світова, то безпекову парасольку НАТО розгорнули лише над західною Німеччиною, і лише через роки, коли Німеччина об'єдналася, ну вся країна от поупинилася в НАТО, вся Німеччина, і саме безпекові гарантії тоді теж розповсюдили на всю Німеччину. Німеччину і чекали досить довго цього моменту. Ну і якраз газета націкає, що саме цей варіант німецькі сценарії для України можуть запропонувати. Я поки не готовий сказати, наскільки це серйозно, наскільки це так, наскільки це розглядає американська адміністрація. Бо ми на цьому тижні мали говорити з американським високопосадовцем щодо України, але через події на близькому сході цю розмову пересунули. У будь-якому разі можу підтвердити, що цей варіант розглядали у Білому домі, розглядали в американському радбезі, але просто як як один не як ключовий, а як один з можливих варіантів і сценаріїв. Ну і таким чином є ця сценарія, є цей сценарій, є цей варіант. І мені про це ще раз підтвердив один з авторів цього німецького плану для України, американський амбасадор Іво Далдлер, який і доповідав цю історію в Білому домі. Давайте послухаємо, що він конкретно каже про умови. Бадапотрібне домовлення щодо локалізації конфлікту, створення, наприклад, 50 кілометрової зони із кожного боку від лінії фронту, що існує, це зовсім не означає, що Україна має відмовитися від свого законного права повернути власні території. Я цього зовсім не хочу. Я не хочу бачити, щоб Росія навіть сантиметр української території утримувала, але є різниця повертати решту території військовим шляхом чи політичним. І якщо НАТО могло би дати безпекові гарантії для великої частини країни в обмін на великий політичний процес повернення тих територій, які зараз окупувала Росія, це могло б стати угодою, яку варто щонайменше розглянути як в Україні, так і в НАТО. Втім, тут дуже важливо звернути увагу. Про це каже сам автор плану. Про це кажуть люди, які займаються натівською тематикою. Що спочатку мають бути домовленості, спочатку має бути ця лінія розмежування, а потім вже навіть частковий варіант запрошення України до НАТО не навпаки. Ну і маємо розуміти, що це рішення, яке не можуть прийняти самі лише Сполучені Штати, можуть запропонувати, але ніхто не знає, що скаже, наприклад, та ж сама Угорщина. І тому від цього Рамштайну, в принципі, ну, оскільки. Ки штати представляєш не Остін, представляє вже особисто президент. Очікують якихось ключових пропозицій. Пропозицій не тільки щодо логістики, а пропозицій політичних. Це може бути націвська тематика, це може бути пряма розмова із союзниками за зачиненими дверима щодо варіантів нанесення далекобійних ударів. Ну і третій варіант американська адміністрація, адміністрація Байдена, команда Байдена ще до завершення його повноважень, а лишилося ж кілька місяців. Хоче гарантувати, що на досить довгий період. Україна буде забезпечена зброєю і забезпечена фінансами. Ну, хай там хто вже переможе на наступних президентських виборах. Колеги, Київ Дмитро, дуже дякую. Я нагадаю, що це наш спеціальний кореспондент у Сполучених Штатах Дмитро Анопченко був на зв'язку. Дякую тобі.